Класно, що зараз можна так собі, <laughs> типа лежиш десь, можна гуляти собі. В інтернет зайшов, то хто де. Стрім, де в лісі, де на пляжі, по морю хтось гуляє. Там в Одесі я бачу багато стрімерів по морю гуляють. Вон тут така місцевість, де тут якраз синиці. Синицям приносять корм і різним білочкам. Вон скільки там ще акацій, бачите? Мені в мобілку не поміщаються, які в дерева високі. Ой, який аромат, прямо сюди. От звідти доходить до мене аромат, уявляєте? На скільки тут метрів, не знаю, від висоти. Ну, вже на верхушках квіти. А чути прямо тут. О, голуб заліз в кормушку. Ну і що ти там, красавчик, сидиш? Що ти там? Забрався, ніхто тобі зернишок не приніс, ні? Як класно пахне вообще. Ця акація, вон там, дивіться, пахне аж сюди мені. Ой, десь чути траву стрижуть. Вже траву стрижуть. Тут така вже травища, звісно, пів метра. Тут у нас класне таке галявинка класна, можна посидіти, відпочити, з дерева зроблено. Прикольно. Зараз вам покажу. Тут така качелька вон там є. Все з дерева. Прямо є такий зал цілий. Може, тут якісь проходять, я не знаю. Такі от тут дивани такі. З цієї з плитки така, от, типу, як знаєте, зроблені такі диванчики. Зрительний зал на природі. Вон який прикольний. І там, мабуть, якісь проходять, я не знаю, що тут вони. Можна що хоч проводити якісь лекції, читати на природі. Вон яка класна плитка. Бачите? Хтось так придумав, зробив ці тут типа стульчики такі. Вон які з пеньків такі. Вон тут кресло, мабуть, для вчителя. Тут можна сидіти собі. Вон якась тут. Вон, і там от така, бачите, така ціла бесідка, можна від дощу заховатися, там посидіти всередині, покататися на качелі. Така карусель величезна. І тут акації. О, тут можна сісти і нюхати їх. Обалдеть, вон яке небо класне. Сьогодні класне небо. На городі гуляти. О, так у тебе фітнес там, да? Фітнес на городі теж класно. Я теж скоро поїду, може, не знаю, може понеділок, не знаю, колись треба поїхати знову там. То я там посіяла квіти. <laughs> Треба перевірити, як вони виросли.
Busy at work. Where are you work, Таті? What are you doing? О, люди, комарі вже проснулися. Капець. Уявляєте, мене вже комарі покусали. Два комара вже я побачила. Так що комари вже є в лісі. Ай-яй-яй. Терористи буряки. Зараз там, мабуть, у тебе теж вже заросли і буряки, і картопля, да? А якісь у вас є ці, там курочки є? Якісь ці птахи там чи тваринки? Якісь є. Жаль, жаль, Альона, що ти нам не показуєш свій город, було б цікаво подивитися. Чи якихось тваринок. Internet fixing. Вау. Interesting, interesting. Там от класна кафешка. Називається Дубки. Ну там от суперова. Рекомендую. Хто буде тут в гідропарку? Вон ще вам акації. Скільки акацій класно. Треба назбирати собі акації на чай. Чи просто так, щоб вона пахла. Я люблю її запах та аромат такий класнючий. У нас минулого року приїжджали динозаври. Ну, виставка динозаврів. В цьому році, може, теж щось приїде влітку. От була пару місяців. Вон теж тут, це ж ціла, оце от алея, це все акації.